Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховний Жрець будуть впливати на нас сьогодні, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня благосприятливі для будь-яких справ, гарний день для внутрішнього розвитку. Варто приділити увагу особистій освіті, тобто підвищенню кваліфікації, навчанню, здобувати інформацію і розширювати світогляд у тій сфері, яка знаходиться у площині вашої роботи, або у сфері ваших захоплень і інтересів. Енергії жреця пов'язані зі знаком гороскопу Тілець. І, як нам відомо, тільці – це надійність і упертість, наполегливість і практичність, конструктивність і реалізм. Але можуть бути і негативні прояви, такі як упертість, схильність домінувати, дріб'язковість, твердолобість, догматизм, ще й лінощі. От які вам енергії сьогодні до вподоби, ті і обирайте. Особисто мені з усіх якостей тільця подобається найбільше надійність і практичність. А як нам усім відомо, те, що нам подобається, те, про що ми найчастіше говоримо, що думаємо, чого бажаємо, те ми до себе і притягуємо. На роботі у бізнесі вдалими будуть співбесіди, переговори за умови, якщо у вас вистачає знань і кваліфікації. Тож все повинно бути обмірковано і мати під собою підґрунтя. Тоді успіх гарантований. Також, якщо вам пропонують підвищення кваліфікації, то погоджуйтеся. Будете звертатися за підтримкою, за консультацією, ви її отримаєте. У особистих стосунках все традиційно. Будете відчувати духовний зв'язок, підтримку, повагу. Хто знаходиться зараз у конфлікті, гарний час для примирення. І порада на сьогодні. Перед тим, як почати діяти, спочатку розберіться із самою ситуацією, а вже потім дії. Можливо, сьогодні вам потрібно звернутися за порадою або консультацією до людини, що має більшу компетентність з вашого питання. Краще звернутися і прояснити ситуацію, ніж блукати у невідомості. І звертайте увагу на всі поради, які вам сьогодні будуть надходити. Але не поспішайте їх сприймати без осмислення. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім більше позитивних думок, миру вам і гарного дня!